Друзі, і ви на каналі KantimonePlay. І сьогодні ми будемо проходити, ну, це, ну, третю частину, ну, в моєму каналі третю частину The Baby in Yellow. Тому давайте ось це от починати те, що ми закінчили. Ось десь на цьому моменті ми з вами закінчили. Якщо ви не бачили попередні відео серіями, то вони цікаві, тому, до речі, подивіться. Ось тут у нас така картина. Офигеть. Так, ось ми підійшли до цієї картини, і тут якийсь такий персонаж з якимось клювом, чи що це, якась типу символ якийсь. Окей, ой, а що тут? А, ось бачите, це, певно, сюди потрібно йти, да? Да, оцей символ. Ну, йдемо. Йдемо, йдемо. А куди? Напевно, сюди. Ага. Йой! Напряжонка, капець. Куди йти? Куди йти? Там було два проходи. Йой, піду сюди. Ой, він тут! А як він так? Як він так? Як він пробирається так? Піду сюди. Буква Ф, запам'ятовуємо. Сюди. Швидко, швидко. Йой. Якийсь такий штука, все. Йой, давай, давай, швидше, швидше. Де, де, де? Ось це, ось це. Быстро, быстро біжимо просто. Просто бешено біжимо. Нам сюди. Да, да. Так, все. Йдемо. Вроде би тут ми десь, якщо я не помиляюсь, ми тут десь закінчили. Так, ми тут десь закінчили. Я так думаю. Йой, ви тільки подивіться. Йой, а чому він так швидко йде? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Він реально, подивіться, який він величезний. Йой. Йдемо, заєць! Він куди йти, куди йти? Сюди, сюди, сюди. Так. Так, сюди, сюди, сюди. Все, все, все. Все, фух.
Біжи, маленький кролик. Ти не один тут, завжди буде інший. Ой. Ой, мені ця гра дуже подобається. Так, акт третій. О, ні, а чому ми в цьому самому ліфті? Що? Чому вони приженули за моїм маленьким принцем? Чому ти не в ліжку? Викличіть мені, будь ласка, когось і пошвидше. Йой. Ой, тут якась. Йой, дивіться тут. Ой-ой, а що тут все так Йой, посіріло. Я бачила там кицю. І де ця кицька? Йой, ви подивіться, йой. А ось лапки. Йой, це що? Якийсь телефон? Ой, мені там хтось шепче. А ось тут десь киця. Ми сюди весь цей час могли вроді залізти. О, вот киця, вот киця, киця, киця. О. <clears throat> Ага. Йой, а що це таке? Що це таке? Що це таке? Йой, йой. Так, ось ми тут біля. Ми маємо, напевно, тут йти. Я так розумію. Блін, ну тут ж нема ніде. Вау, але дивіться, як красиво. А де? А де вона? Ой, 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 а що вона? Так, ось у нас тут Curiosity. Не знаю, що це таке, ну давайте. Зайдемо. Ой, де це? У нас, походу, кудись тепехнуло. Ой, нам щось в очах так. Так. Ага. Слідуйте за чорною кицькою. Ага. А що тут за книжки? Один. Давайте обдивимося. Що тут? А? М? Що це? Пешт.
І що? Ладно. Так. Вікно. Якась штука. І тут теж якісь <clears throat> двері і книжки. А, я, походу, поняла. Тут потрібно якусь головоломку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Тепер 2 потрібно знайти книжку з двома цими штучками. А ось вона, ось вона. І вставити. Хоча вони відрізняються по кольору, але. Ось одна з трьох. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. <clears throat> Так, тут я бачу 4, але нам потрібно 5. Так. А, це 3. Ой, дивіться, ця картина, ми, походу, через неї вилізли якимось чином. Окей. Ну, це 4, а нам потрібно 5. Ось, 4, 5. Ой, де воно може бути? Ну, давайте цей. От тут 3 є, то давайте вставимо поки 3. Ну, не на то місце, а ось тут я бачу 2, 3. Ось тут. І зараз ми ще маємо знайти 5. Ну, я не знаю, де воно. Тут ні. Тут у нас тільки 4. Ну, тут немає 5. Може, тут? Ні, що це таке? Ладно, йде шукати 5. Де нам його шукати? <clears throat> Ну, де воно може бути? Де? Якщо ви побачили, ну, давайте я отак обдивлюсь. Може тут? Ні. Ну, а ось воно лежить. Ось воно лежить. Тобто я сліпа. Угу, да. Так, boiler room. Це типа. Ага. Якась штучка, якась дверка, якась уголь. І отака штучка. Ну, я його можу взяти і я його можу сюди. Ага. А, ми, певно, коли буде температура дуже висока, то воно виб'є двері, напевно. Ну, наскільки я розумію. Ось, бачите, підвищується температура ось цього вогню. Давайте додаємо. Йой, вообще.
Ще давай. Юй, а ну. Є, я ж казала. Ой, тут такі гриби і такі якісь ліани. І ми йдемо. Ой, вони так класно світяться. І ми йдемо по якійсь кислоті чи воді. Ой, божечки, я злякалась. Серйозно, з дерева вистрибнула кицька. Угу. А куди вона побігла? Якась штука. Вона туди побігла. А ось тут відкрито. Ага. Угу. Угу. Ну що, ми встали. Якісь такі двері, їх тут багато. Багато тут дверей. Ага, тут є. Ну. Ой, ось кицька. А що це таке? Це робот, походу. Це робот! Вона нам робота, коротше. Ой, тут всякі. Фу. Що це таке? Батарейку просить змінити. Замінити батарейку. Ну, де та батарейка? Я звідки знаю, де ваша батарейка? Де? Ну? А ось батареєчка. Це ж оця, напевно. Якщо я не помиляюсь, то має бути ось ця. Так, тут ні. Останнє. Ще й дерево проросло, капець. Давайте, а де наша кицька? А ось наш робот! Офигеть. Ну, <laughs> щось його трошки перекосило, якщо чесно. А куди його далі нести? Куди його далі нести? Ага. Дверка. Нам потрібно сюди? Ага, ми тут були. Чекайте, а може йому. Да, ми можемо dog робот. Ну. Так, він, певно, от пешт. Ось батарейка розряджена, походу. Ага, загрузочка. Ой, ой, а що це? Це гра, щоб зарядити батарейку. Типа треба попадати. Ой, блін, а якщо я не буду попадати, то що? То він, типу, не зарядиться, да? Ой, ну робот вообще. Оп. Оп. Ой, блін. Тут і не так і легко, як ви собі думаєте.
Ой. Ой. Оп. Трохи і важко, знаєте. Тому що потрібно по. Бачите? Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Оп. Все ми зарядили, даже не. Ой, ой-ой-ой. О, в нього стало. <gasps> О, а нют. Нют? Чорнило. Бошка? Чекай. Чекайте, а де йому взяти чорнило? Напевно, тут десь. А ось, це ж, напевно, це. Йой, що там стряслось таке? Ось це? А? Да, напевно, це. Дякую, Нют, слухай, мені приємно. Ага. А. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Йой, нічого себе. Током тебе добряче шарахнуло. Ладно. <laughs> Чекайте. А що це? Я так зрозуміла, ці штучки для нього. Ага. А що це? Чекайте. А? Ну? А чого? А ну, блін, а як? Може, мені одній потрібно сюди прийти? А ось для Нюта оця штука ж. Але, блін. Але як? О, іграшка. Ой, оця от. М? Блін, але, ну. Це ж якась штука. А, це ж, певно, двері припирати. Я зрозуміла. Давайте, можливо, спробуємо. А ну? Да, я вгадала. Я сьогодні щось все шарю. А ну ходи. Ходи, ходи. Не бійся. Ой, воно не дістає. А тут якась ще батарейка має бути. Чекайте. А тут а що? А ось батарейки. Та блін, чого я сьогодні так шарю? Я думаю, я сьогодні шарити вообще не буду. А виходить, що я сьогодні молодець. Так, сюди. Ага. І тепер. Та-дам-та-дам! Ну все, він тепер вміє літати, це вже плюс. Не буду носити його на руках. Вообще класно. Я йому добро, а він злився. Приємно, приємно. Що ти дивишся на мене?
Ключ гаєчний. Ну, тримай. Слухай. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки і писати коментарі. Я буду дуже щаслива. І що? Ага, а я бачила десь цю штучку. Це вроді, я не знаю. Ви бачив? Я не знаю, що це. На. Ти це п'єш? Серйозно? І що далі? Молоток. Ну, зараз подивлюсь, де молоток. Може бути. Як? О, а ось молоток. Hammer. Тримай. А, він ліфт ремонтує, бо тут, бачите, ліфт зломаний, поломаний. Він не їде. Ну, але класний доволі. Ой, що? Чекайте, щось трясеться тут. Ліфт приїхав! Ура! Все, Ньют хорош. Ньют хорош. Він мені поремонтував ліфт. Це імба. Все, ну, трошки Йой, що там? Трошки світло помигало, але. Ви бачив, він там повз. Ага. Лабораторія. Чекайте, а що це таке? Йому можна outfit міняти. Отут такий пірат. Тут така <laughs> принцеса. Це його classic. О, дивіться. Це класно. А це він пожизненно. Це типу з штанами. О, милий. Це ж з мультика такого, знаєте, як там його, я забула. Супермен. Ну, це не Супермен, ну якийсь там. І бджола. <laughs> Ну ладно. Все, I will I can fly. Ми приїхали, але де Ньют, я поки що ще не знаю. Ага, він вже тут. Бачу тут фотографії вимишлені, оці от штуки. Вікно! Вікно! Ага. Він нам говорить, що тут. Ага. Ось ця от штучечка є. І що? <gasps> Відкривається.
Йо, дивіться, як тут класно. О, ключ. Я його не можу взяти. Дивіться, як тут класно. І ще якась квітка тут є. А ну, ми будемо готувати щось. Класно. Червоне плюс синій магніт. А чекайте, це хіба не квітка? А це якраз таки квітка. А ну йди сюди. Нюд. Ага, а що він тут? Це чорнило чи що? Ой, що це таке? А ну. Ні, напевно, його сюди. Це реагент. А ну. І типу магніт? Червоне плюс синій магніт, да? Червоне. Угу. Плюс синє. Фу, що це таке? Рожеве. Викручую, і воно, типу, має якось. Угу. Ну все. Йой, що тут робиться? Ми що, опять будемо втікати? Що це за штука? О, ні, ми будемо зараз втікати. Ні. О, все добре, походу. А, все ок. Йой, ну ти лякаєш. На. Попкінс. Ну нічого себе. Ну ти і даєш, конечно. Та стій, стій. Та стій! Дай мені ключ. Я ж бачу, що він тебе є. Що ти мені то заливаєш? А? Так. І що? О, так класно. Миленько тут. А ну, open. Open the door. Lock it. Закрито. Ну, прикольно тут. А тут що? Руль? Руль? М? Це руль? Ага. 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 Ну, що ж. А ну чекай. Я, походу, знаю, що з тобою потрібно в цей момент. Так, чекай. Ну, чекай. Я, походу, знаю. Там є ключ, так. Від цієї двері. Ага. І зараз він має, типа, прилетіти сюди і примагнітити цей ключ, да? Бачите? Бачите? Да-да-да-да. Він примагнітив його. Все.
Ми ось тут. Така штучка. Угу. Ну, а на цьому ми з вами сьогодні закінчимо. Думаю, вам сподобалась третя частина мого проходження. Я буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал та напишете коментар. Тому всім па-па, я всіх вас дуже люблю. Па-па-па-па.